Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі! Отже, наша наступна друга зустріч вивчення Євангелія від, Мар... від Марка, стишок за стишком. Ми почали минулого четверга і ось сьогодні продовжуємо. Паралельно трансляція в Інстаграм і запис для друзів канала YouTube. Дякую Богу за вас. Пригадую, ми щойно почали вивчення, це наш другий, друга така зустріч. Минулого разу ми говорили про Євангелію від Марка. Це, вірогідно, перше Євангеліє написане свідчення про життя Ісуса Христа. Марко – це учень апостола Петра, котрий писав Євангеліє з розповідей Верховного апостола. Інші євангелисти, пишучи свої розповіді Євангелії, взорувались на Євангеліє від Марка. Отож, минулого разу ми розважали над першими трьома стишками. Початок Євангелії Ісуса Христа, з найпершого слова Марко говорить, що це Євангеліє, власне, не його, не Марка, а Євангеліє, добра новина Ісуса Христа і про Ісуса Христа. Тим посланцем, про якого говорить Марко, є Іван Предтеча. Ось я посилаю мого посланця, який приготує тобі дорогу, але також кожен із нас покликаний ставати посланцем святого, живого, великого Бога. Готувати йому дорогу в серцях людей. Отож, сьогодні четвертий стишок. Так виступив Йоанн, хрестивши у пустині та проповідувавши хрещення покаяння на прощення гріхів. Виступив Йоанн. Щоби пізнати Йоанна, звернімось до євангелиста Луки. Лука, власне, про нього говорить, про його зачаття, народження. Був за, час, за часів Ірода, царя юдейського, один священник на ім'я Захарія, з черги Авії, та його жінка з дочок Аарона на ім'я Єлисавета. Вони обоє були справедливі перед Богом і виконували всі заповіді та накази Господні бездоганно, але були бездітні, бо Єлисавета була безплідна, і вони обоє були в літах похилі.
Пригадуєте, в юдейській традиції бездітність вважалася такою ганьбою, і Захарія і Єлисавета вже були в похилих роках. І ось одного разу, це продовжує розповідь Лука, перша глава, ось одного разу, коли Захарія за порядком своєї черги служив перед Богом, згідно зі звичаєм священичої служби, випав на нього жереб увійти в святилище Господнє і покадити. А вся сила народу під час кадіння молилась на двору. Тоді з'явився йому ангел Господній, ставши праворуч кадильного жертовника. Друзі, хотів би зупинитися. Де з'явився ангел Захарії? Де Захарія отримав свідчення про те, що Бог поблагословить його подружжя дитиною? Друзі, у храмі. Це місце, де молився Захарія, де славив Бога Захарія своєю службою. І там, в храмі, до нього промовив Господь. Книга «Вихід», двадцять п'ятий розділ. Там я буду зустрічатись з тобою. Я говоритиму з тобою про все те, що маю заповідати тобі. Де Господь хоче зустрічатися з нами? З нами? Там я буду зустрічатися з тобою, сказав Господь Мойсеєві, маючи на увазі скинію, кивот завіту. І, і ці слова Господь говорить до кожного з нас. Де Він хоче з нами зустрічатись у храмі. Так само Він зустрівся у храмі з Захарією і промовив до нього, і відкрив для Захарії свої плани. Так само Господь чекає нас, щоб і нам говорити про все, що маю заповідати тобі. Там я буду зустрічатись з тобою. В Божій присутності, в Божій храмі, в Божому храмі. І для нас Господь відкриє свої таємниці. Продовжуємо. Ангел же сказав до нього: не бійся, Захаріє, бо твоя молитва вислухана. Жінка твоя Єлисавета породить тобі сина, і ти даси йому ім'я Йоанн. І він буде радість і веселість, і багато з його народження радітимуть, бо він буде великий в очах Господніх. Іван. Вимолена дитина. Дитина, яку Бог дарував. Подарок для Захарії і Єлисавети. Дитину, яку вони вимолювали і очікували.
Коли Бог дарує дитину, це не випадковість. Життя – це не випадковість. Господь дарував Івана для Захара і Єлисавети. Івана своя місія в житті, і в кожної дитини своя місія в житті. Бог довірив Івана цим побожним батькам Захарії і Єлисаветі, а нам довіряє наших дітей і очікує, що ми цей Божий дар приймемо, виховаємо і наставимо на їх на стежку святості. Захарія сказав до ангела: по чому знатиму це, бо я старий, і жінка моя на схилі віку. Ангел каже: я Гавриїл, що стою перед Божим, перед Богом. Мене послано з тобою говорити та принести тобі цю благовість. Бог вмішується в, приходить в життя людства, в життя Захарії чи свого посланця. Сповіщає Захарії новину, в нього народиться син. Народження дитини в ізраїльській традиції, в юдейській традиції це завжди радість. Як тільки народжувалась дитина, починалося свято, а особливо, якщо це був хлопчик. Після цих днів зачала Єлисавета, його жінка, таїлася п'ять місяців, кажучи: так учинив мені Господь у ці дні, коли зглянувся, щоб зняти ганьбу між людьми. Далі читаємо п'ятдесят сьомий стишок Євангелія від Луки, друга глава. Тим часом настав Єлисаветі час родити, і вона вродила сина. Пізніше читаємо Йоанн, о, сусіди, родина, почувши, що Господь виявив своє велике милосердя, радувалися з нею. Свято, народилася дитина. Восьмого дня прийшли обрізати хлоп'ятко, хотіли назвати ім'я батька Захарія. А його ж мати заговорила, кажучи: ні, зватись буде Йоанн. В цей час ім'я несло певну інформацію, щось означало, як ім'я Йоанн, Господь милостивий, Господь милосердний. І згідно з словами ангела, і мати, і батько захотіли, щоб дитинка так називалась Йоанн, ім'я його.
І страх напав на всіх їхніх сусідів. І всі, що про це чули, берегли в своїм серці і казали, що воно з того хлоп'яти буде? Ми так само можемо поглянути на кожну дитину, яку нам Бог дарує, з тим молитовним запитанням, що буде з того хлоп'яти? Що буде з того дівчати, яке нам Бог дарує? Тобі, мені. А в великого Бога про нас і про наших дітей є великі плани. І ким будуть наші діти, залежить в великій мірі від нас. Ким ми їх виховуємо. Це наша батьківська відповідальність. Дитя ж росло, скріплялося на дусі і перебувало в пустині аж до дня свого об'явлення Ізраїлеві. Дитя росло, росло на, і тілесно і духовно, як говорить Євангеліє і традиція, перебувало в пустині з маленьких літ до дня свого об'явлення Ізраїлеві. І ми повертаємось до Євангелія. Це було Єван... це, це ми читали другу главу, другий розділ Євангелія від Луки, щоб краще зрозуміти отой стишок, четвертий стишок Євангелія від Марка, першої глави. Так виступив Йоанн, хрестивши в пустині та проповідуючи хрещення, покаяння на прощення гріхів. Іван виростав в пустині. Досвід пустині є особливим досвідом духовного життя. І пізніше ми побачимо в словах Івана, в проповіді Івана ту силу, ревність Іллі, силу духа Ісаї, котрі теж е, пережили досвід пустині. Іван Христ... І про проповідь Івана, хрестивши в пустині, проповідавши хрещення покаяння на прощення гріхів. Іван проповідав покаяння. Покаяння означає радикальну переміну. Це зміна напрямку руху. Рухались в одному напрямку, зрозуміли, що не туди, повертаємось і рухаємось в іншому напрямку. Це зміна пріоритетів життя. Гріх означає мимо цілі. Гріх – це без цілі. От, от коли людина зрозуміла, що живе без цілі, без мети, чи, чи йде життя мимо мети і повертає в інший напрямок, в правдивий напрямок. Покаяння – це є зміна життя.
Нове життя, життя з чистого листка. Це як у школі ми стираємо усі помилки, усі помилки і починаємо писати на дошці зовсім по-новому, на чисто. Отак і покаяння, це і переміна життя з нового листка. Як нове народження. Пізніше Іван скаже, принесіть достойний плід покаяння. Плід покаяння – це не просто зміна життя, це змінити напрямок життя, але також направити, по можливості направити те, що було заподіяно. Наприклад, коли обманював, сказати правду, коли украв, повернути вкрадене, коли залишив сім'ю, повернутися до сім'ї, виправити те, що було заподіяно, виправити шкоду, яка заподіяна. І це є покаяння. Цей стишок учить нас, постать Івана Хрестителя вчить нас очікувати дітей, приймати їх, виховувати їх для Господа. Як, як Захарія і Єлисавета прийняли дитину і виховали її для Господа. Життя не випадковість. Що буде з дитини? Запитували сусіди, родичі. Що буде з дитини, те залежить від нас, з тих дітей, які поряд з нами. Що буде з того дитяти? Це є заклик до молитви кожного батька і матері. Що буде з дитяти? Залежить від нашої з тобою молитви. Очікувати, як Захарія, бути чутливим на голос Бога. Бог відкриває свою волю. Для Захарії відкрив в храмі під час молитви. Подібно і кожному з нас, якщо хочемо знати ті великі Божі плани для нас, Він відкриває їх у молитві, в своїй присутності. І теж звіряємо своє життя з Божим Словом, щоб кожним нашим покаянням повертатись до Бога, направляти своє життя. Іван проповідав покаяння. І сьогоднішній світ теж потребує проповіді покаяння. І ми потребуємо покаяння. Маємо потребу в постійному очищенні, оновленні, освяченні. Наша вірність Богу – це вірність покаяння, постійне вставання і слідування за Христом.
Нехай проповідь Івана Хрестителя, актуальна для нас і сьогодні, закликає, закликає нас до покаяння. Вірити, каятись, йти до Христа, з Ним розмовляти, очікувати Його слів, бачити в кожній дитині Божу місію і плани, як Захарія і Єлисавета помітили це, почули зі слів ангела щодо долі і покликання Івана Хрестителя. Хай добрий Бог допоможе нам бути добрими виховниками, батьками, матерями тих дітей, Божий дар, котрий Він нам посилає з довір'ям і любов'ю до нас. Дякую за е, цю спільну зустріч, дякую за вашу підтримку, підписки, молитву. Буду вдячний за ваші поради, коментарі, е, зауваження. Чи підходить вам цей день, година? Можливо, нам зустрічатися частіше чи рідше. Напишіть. І запевняю вас у пам'яті, молитві і благанні Бога за вас і благословення для вас. Бажаю гарного благословенного дня, вечора. Бережіть себе і нехай Бог вас береже. Слава Ісусу Христу!